Привіт-привіт, що вам потрібно знати прямо зараз? Дивимося на такій колоді язичне таро. І для початку дивимося сигніфікацію, якщо підходить. Дуже люблю цю колоду, від неї такий світлий, теплий вайбик йде. Класно. Спочатку дивимося вашу сигніфікацію, якщо резонує, значить розкид ваш. Нагадую, що це онлайн розкид, може не все резонувати, для особистого записуйтесь в Instagram. Буде декілька варіантів. Людина роботяща. Людина, яка знає, чого вона хоче, людина, яка слідкує за своїм зовнішнім виглядом, людина, яка завжди виглядає на всі сто, людина, яка роботяща, вона знає собі ціну, ви пройшли дуже багато в цьому житті уроків, ви знаєте вже, для чого яка людина до вас підходить зарання, вас не провести, ви чітко вже знаєте собі ціну, ви знаєте, для чого ви що робите. Тобто тут людина виключно в дорослій позиції, яка живе для себе, яка вміє сказати ні, яка знає, яка в неї ціль, заробляє гроші. Тобто тут людина дуже рішуча. Яка ви ще людина? Давайте дивимось. Людина-трансформатор, людина, яка просто безжалісно зі всім, що їй не підходить, прощається, воно їй не потрібно. Людина, якої, до речі, вас дуже сильно підтримує рід, тому про це слід пам'ятати. Людина, яка... Ну, ви дійсно трансформуєте своє життя, життя інших людей. У вас таке незвичайне якесь мислення, ви вмієте ніби відкрити людям очі на те, що і так очевидно. Ви не розумієте, чого люди цього не бачать. Це ж так очевидно, це ж так зрозуміло. Тобто ви маєте незвичайне мислення в цьому житті, яке вам дуже гарно в цьому допомагає. Також ваша холодність, ваша розсудливість. Ви чітко знаєте, де які перспективи, де ви зможете отримати щось своє, те, що вам буде необхідно. Тобто ви вмієте дійсно з льоду зробити тепло, з тепла лід. Тобто вам дуже допомагає ваш розум. У вас насправді дуже класний такий от мозок, який дуже класно працює. Добре, що вам необхідно дізнатись прямо зараз, якщо резонує інформація, значить розкид ваш. Буде, як завжди, декілька варіантів, будь ласка, обирайте, що вам необхідно дізнатись зараз. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дві карти витягнулись, нехай буде дві, значить так мало бути. Так, 2 секунди на те, щоб обрати, і я починаю трактування. Перший варіант, що вам прямо зараз необхідно дізнатися. Добре, з чим це пов'язано, давайте уточнимо. Дивіться, сварки, які відбуваються через те, через що ви переживаєте, те, з ким ви не зійшлися конфліктами характером. Ви дарма про це думаєте. Нічого страшного там не буде. Це все ваші страхи, ілюзії, надумані фобії, люди, які пішли, відсіялись, вони в вашому житті не потрібні, все, що сталося, це на благо. Якщо ви переживаєте за те, чи помиритися з якоюсь людиною, примирення буде, все буде класно. Це просто певні моменти для пропрацювання якихось певних страхів, щоб кожен був на дистанції, усвідомив, що йому в цьому житті необхідно зробити. Прибирайте всі страхи, всі ілюзії, навчіться говорити ні, не намагайтесь тут якось під когось підлаштовуватися.
Обороняйте свої власні кордони, обороняйте своїх власних людей, не йдіть туди, де вам не підходить, аби не бути самотньою людиною. Пропрацьовуйте любов до себе, любов до цього світу, не якось не скривайте свої емоції, не бійтесь показати себе, так? І тоді буде все дуже кайфово, файно і так далі. Другий варіант, що вам необхідно дізнатися. Проблеми з грошима, проблеми з фінансами зараз в когось. Хтось вже давно якісь очікує виплати, хтось ніяк не може записатися, не знаю, можливо, в якийсь ЦНАП. А в когось зараз просто, можливо, якісь звільнення. І що ви маєте дізнатися? Все буде файно, все буде добре. Дивіться, якщо у вас є якась пропозиція, сміло погоджуйтесь, ви тут боїтеся, можливо, якусь пропозицію прийняти, ви не впевнені в своїх статках, своїх знаннях. Подивіться, всі масті пентаклів. Ви розумієте, що ви людина, яка дійсно знає свою справу, яка дійсно вміє працювати, людина, яка чітко обізнана, людина, в якої є достатня кваліфікація, людина, яка просто дуже легко робить свою справу. Ви себе обезцінюєте, ви згадаєте весь той досвід, який ви маєте, який ви пройшли, щоб зробити результати, які ви маєте зараз. Масштабуйтеся, ви засиділися на місці, яке вам взагалі не дає ніяких шансів на розвиток. Будь ласка, масштабуйтеся, у вас тут є варіант працювати з міжнародними компаніями, відкривати свій власний бізнес. Ви просто тут маєте прислухатись до себе, а не бути в такій позиції холодного льоду, коли ви постійно працюєте і не відчуваєте внутрішнього поклику. Будь ласка, почуйте себе і намагайтесь масштабуватись. У вас тут є дуже класні варіанти для того, щоб розвиватися. І останній варіант. Також робота. Дуже цікаво. Робота, розвиток. Дивимося. Хтось працює над своїм проєктом, який дуже давно вже не може вийти в люди. Так, або хтось дуже довго переписується з людиною, не бачить ніякого розвитку з якихось стосунків. Не переживайте, взагалі нічого поганого тут немає. Вам зараз саме головне звернути увагу на свої думки, на свій внутрішній стан, на свою роботу, на свої ідеї. Вам зараз дуже важливо підтримувати свій водяний баланс, зайнятися спортом, якось розвиватися, тому що ви дуже зараз багато читаєте, вивчаєтесь, так, можливо, хтось дійсно готує якусь дисертацію, якусь наукову роботу, так? Тобто ви зараз дуже багато працюєте, вивчаєте щось, можливо, хтось зараз займається духовними практиками на постійній основі, вивчає себе. І вам дуже важливо тут не забувати про якийсь зовнішній світ, так, не забувати про друзів, не забувати про спорт, не забувати поїсти, тому що тут ви дуже зараз на чомусь зациклені, і це дійсно не помічаєте якихось інших аспектів життя. Аж хочеться вам дати якусь пораду. Давайте подивимось вам пораду щодо цього. Не несіть на собі так багато всього. Ви взяли не свої обов'язки, ви переживаєте за те, що взагалі ви не повинні за це нести відповідальність, так? Або просто ви тут дуже сильно перепрацьовуєте. Бачите, у вас все з рук випадає. Візьміть саме найголовне, розберіться з цим, завершіть спочатку цю справу, і ви бачите, як вона завтра розквітнете, і у вас з'явиться енергія. Ви просто забагато на себе взяли. Так, ви багатозадачна людина, ви вмієте робити багато чого, можливо, ви навіть якісь займаєте керівні посади, але не забувайте про те, що треба відновлювати енергію, відпочивати і в цілому якось отримувати кайф від життя.